Своєю кров'ю поділився як рядовий склад управління ДСНС, так і керівний. Заступник начальника гірської пошуково-рятувальної частини Віктор Опаленик участь у акції брав уже кілька разів, а вперше став донором ще за часів навчання в інституті.
Ну, перший раз це було, коли я ще вчився в училищі. Це було дуже, дуже давно, років 30 назад. <laughs> Ну, думаю, що тоді хвилювався перший раз.
Акція «Твоя кров рятівна» приурочена до Дня рятувальника. Закарпатські ДСНСники продемонстрували готовність рятувати життя не лише у випадку аварій чи пожеж.
Метою акції «Твоя кров рятівна» є показати всім громадянам нашої країни те, що кожен з нас так само може рятувати життя і так само може бути рятівником. І бути донором – це не важко, навпаки, це легко і корисно для організму будь-якої людини.
Літній період є сухим для станцій переливання крові, тому зараз необхідно поповнити запаси. Звичайно, існує багато сучасних кровозамінників, проте найякіснішою залишається людська кров.
На станції переливання крові тут багато робляться чинників з компонентів. Це і плазма, це і еритроцитарна маса, це і кріопреципітат, це і альбуцит. Виконуються великі компоненти із крові для лікування гемофілії. Плазма необхідна для великих операційних дій, для того, щоб врятувати життя.
Збір крові спрямований на забезпечення рідиною станції переливання. Зберігатиметься вона у медичній установі до тих пір, поки не стане затребуваною.
Рахуєш до трьох, до трьох нитки і засуваєш у пусту нитку. І так доки, доки, доки у тебе не вийде такий ось браслетик. Нам подарували ці люди і нас навчили, ми їм дуже дякуємо.
Ось так, крок за кроком, кольорові нитки сплітаються не в просто прикрасу, а в українсько-американський браслет дружби.
Буду носити. Мені дуже подобається він, як він виглядає і різні кольори, як веселка.
Власноруч виготовляти браслети вихованців Ужгородської школи номер 14 навчили волонтери з міста Корваліс, що в Сполучених Штатах Америки.
We teach the teachers and the children that's what
Ми вчимо учнів та педагогів, як виготовляти браслети дружби. Привезли нитки, круги та інші необхідні матеріали. І всі в захваті. Ми просимо старших діток навчити молодших, тож сьогодні всі прийдуть додому з новими навиками.
and we're asking these Children.
Заокеанські благодійники відвідали школу, де навчаються роми, у рамках програми «Тач». Англомовна абревіатура дослівно означає «Візьми за руку одну українську дитину». Створена ще 16 років тому двома американками – Еліс Ремптон та Сейбою Кілен.
We have many programs. We started with
Ми допомагаємо Часлівецькому інтернату, реабілітаційному центру «Дорога життя», школі-інтернату у селі Павлово та цій школі, де навчаються роми. Намагаємося залучити дітей у сімейні та реабілітаційні програми. Ми любимо ваше місто, любимо повертатися, любимо ужгородських діток. Ми приїжджаємо сюди як друзі, аби підтримати та підбадьорити. Ми тут навчаємося багатьом речам.
Проект «Тач» об'єднав понад 300 спонсорів з різних штатів Америки, кожен з яких щорічно виділяє $75 на потреби однієї дитини. Ці кошти йдуть на придбання одягу, взуття, книг, харчових продуктів тощо.
Дуже-дуже багато можна зробити за дуже маленькі гроші. І якщо думати саме про це, то люба маленька копійка або увага людини – це є дар для цих дітей, і вони цього дуже потребують.
Завдяки програмі «Тач» за 10 років вдалося реалізувати чимало важливих проєктів.
Вони коли приїжджають сюди, бачать наші потреби, питають про наші потреби, і на протязі року вони збирають певні кошти і потім по потребі виконують роботи. Наприклад, цього року це було утеплена і пофарбована фасад школи.
Від волонтерів школярі отримали не тільки увагу, але й подарунки. На знак пошани своїм гостям за океану діти влаштували святковий концерт з ромським колоритом.